Сьогодні велика передвеликодня субота. Володя садить гладіолуси в бабусі в Клевані. Давай почисти його. Так.
Спочатку ми беремо, перед тим, щоб посадити, повинні почистити гладіолус, тому що якщо ми його посадимо непочищеним, він не буде мати доступ вологості до свого тіла.
Та мікроелементів.
І мінерали, він не буде отримувати поживні для нього.
До цибулини.
Тому ми беремо, очищуємо від шелухи.
Обережно, щоб не
Але обережно, для того, щоб росточок цей, бачите, оцей зубчик, це росточок називається.
пагін. Пагін, пагінець.
Але по-науковому ми його звемо пагінцем. І тому ми беремо і садимо.
Так, земля досить волога, бо були дощі.
Земля досить волога, вона дуже після дощів четвергових і п'ятничних, і тому ми беремо і садимо. Тепер ми прикопуємо.
Так, давай. Загортаємо просто.
Загортаємо, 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 загортаємо.
Другою і лівою рукою загортаю. Все, і приплюснуй.
Все і приплюснуто. І конусок.
Чудово.
От тепер у нас все готово. І сподіваємося, що в нас все вродить.
Так, а що ви?
З вами був Володимир Ольшаний, передача Фазенда. Кінець.